Тарас Шевченко, «Княжна». Уривок з поеми. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселушка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей та нехай їм, я їх добрих знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Село, село, веселі хати, веселі здалека палати, бодай ви терном поросли, щоб люди й сліду не знайшли, щоб і не знали, де й шукати. В тому господньому селі, на нашій славній Україні, не знаю, де вони взялись, приблуда князь, була й княгиня, ще молоді собі були. Жили самі, були багаті, високі по горі палати, чималий у яру ставок, зелений по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі, і долом геть собі село понад рікою простяглось. Колись там весело було.